Товариство, у мене є чергова пляшечка, я до неї докопався і ось підважив вже. Давайте ж дивитись, що це. Що ж, друзі, копаємо тут пляшечки, є багато розписаних. Ось, чуєте, ще ось є. Товариство, ось слухайте. Ось цей звук, це звук печалі. Звук печалі, тому що дивіться. Мої вітання, друзі. Приїхали ми з камрадом, так би мовити, на трішки нові для нас позиції. Ми тут не були, не копали по Першій світовій, хіба поряд проходили, але так, щоб заглиблюватись, не доводилось нам тут. Ну що ж, попробуємо, що тут буде. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі, все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали! Пішли перші знахідки, і це ось така майже ціленька пляшка з-під вина. І ще одна трішки краща річ, але зламана. Ось такий шматок мундштука. Скоріш за все, він вставлявся в люльку, щоб курити. Ось бачите, відламаний шматочок. А так, ось такий гарнесенький стан. На жаль, він поламаний. Ну що ж, продовжуємо щупати. Можливо, трапиться щось цікавіше. Товариство, у мене є чергова пляшечка. Я до неї докопався і ось підважив вже. Давайте ж дивитись, що це. Здається мені, що звичайнісіньке вино. Без літер. Так, без літер. Вино. Ось таке денце. На жаль, на жаль, без літер. Ну, що ж поробиш, але пляшечка ціленька, це вже непоганий результат. Тож, варто щупати далі. І є ще одна гарнюща знахідка, але, на жаль, на жаль, як завжди, ось такий капен, абцайхен. Міг би бути ціленький, але ґрунт його не пощадив. Матеріал цинк і його ось так з'їло. Можливо, що це капен з францем. Знаходив раніше такого похожого, а можливо і ні. Нічого, на жаль, не видно. Ну, ось так залишилась тільки історія від нього. Зігнив він чисто. Ось така знахідка. Бачите, ще видніється трішки портрет. Це якийсь чи 18-й артилерійський полк, чи що, щось в тому дусі. Ну, це моя догадка. Хто вважає інакше і знає точно, що за капен, пишіть в коментарях. Друзі, не знаю, чи буде вам видно. Ось там в таких коріннях, аж там під верхом самим були пляшечки. Були пляшечки ось такі побиті були.
Одна ціленька, горло тільки надщерблене з-під вина. Ось тут літерка, циферка, верніше 5. Ось така. І недурно я пройшов цей весь шлях, знайшов все-таки її. Ось вона, дивіться, є розписана. Ура! Щось простеньке, але тим не менш. Пляшечка розписана. Ян Пеціна, Корицани. Корицані. Ось така. Безкорочка. Але є декілька літерів. І це вже приємно. Приємно, бо є перша розписана пляшечка. Клас! Продовжуємо щупати. Товариство, там в глибині ще під верхом туди, якщо видно, сумніваюся, що видно, але туди під верх є ще пляшечка. Пробую розкопати звідси, бо не можу дістягнути. І ось, погляньте, копаю, чую по чомусь шкребу. І ось є ще пляшечка. Збоку лежала. Зараз буду її виймати і дивитись, чи там є літери. Якщо щось буде гарненьке, то обов'язково покажу. Товариство, вийняв я ще звідси. Ось це була перша, цю, що я показував. Така була без горла. І ще одна маленька. Ось такі три пляшечки були біля кубки. І цю, що я казав, що є там в глибині, це була отака з-під вина, невеличка, без горла. Ось такі ось знахідки тут. Ну що ж, непогано, в принципі, але дуже мало розписаних, тільки одна. Можливо, там ще є, потрібно щупати, але дуже важко, бо це все в корінні. І гукає мене камрад, каже, що в нього є якісь розписані пляшечки, каже, що багато розписаних битих. Іду зараз до нього, каже, там місце перспективніше, будемо щупати там. Ну, побачимо. Що ж, друзі, підійшов я вже до камрада і дивіться, яка в нього ось тут печалька. Штоф Канторовича був. Ось тут щось з літерами коричневе. Ось це, погляньте, грубезне скло таке. Бите, бите, ось від Канторовича. Зірочка з рибкою. Власність неспридажна. Ось старі броди. Гарна пляшка мала би бути. Така, бачите, якісь візеруночки. Тут коричневе бите. Тут дивіться. Ось таке бите також. Ось зіркою. Ось ще власність неспридажна.
Стаканчик якийсь, мабуть, був. Така побита. Пиво. Якесь пиво було. Ось так. Ось це гарно було, дивіться. Головний склад у Львові. Живцю, в живцю. Ось така. J.O. Селен Фалетсон. Ось така пляшка також вже побита. Ось ще цікава, також розписана. Ось власність неспридажна. Скоріш за все, все пиво було. Все пиво. Ось це щось цікаве було. Львов, власність неспридажна. Одні гарненькі пляшки і все, все побите. Найціліша це ось така бровар Міщанський в Оломуцу, власність неспридажна. Найціліша пляшка. Ще ось такі були елементи від січкарні, мабуть, чи від чого. Ну, загалом ось така клупа битого топового скла. На жаль. На жаль. Але копаємо, можливо, трапиться щось ціленьке. Будемо надіятись. Друзі, знайшли ще декілька печальних знахідок. Ось ще одна ось така бровар. Головний склад у Львові. Ну, що тут зробиш? Нічого не здієш. Ось від келиха такий низ. Також погляньте, гарненький. Ще одна Черновіць. Ось така. Що тут ще? А, була ось така накладочка. Не знаю, можливо, від якогось ліжка, можливо, від чогось іншого. Ось. Прибивалась ще, причіплялась. Ось такий листочок. Ще ось таке скло було, бачите, яке. Ось таке. Не знаю також що. І ще знайшов кусок від цього скла, що я казав. Можливо, якийсь акваріум чи горщик був під квітки, щось таке. А можливо, і такий бутлик. Ну, ось такі печальні знахідки. Неподалік метрів 15 звідси камрад знайшов ще один такий самий смітник і точно такі самі Пляшки всі побиті також. Ну, на жаль, звісно, не хочеться такого знаходити, але вже що є. Що ж, друзі, копаємо тут пляшечки, є багато розписаних, ось, чуєте, ще ось є. Але все, на жаль, побите. Щойно вийняв пляшку, думав, вже ціленька, але, на жаль, ось така. Бровар, ще є ось кусочок від неї. Тако саме, як камрад знайшов. Ось можна приклеїти, але, на жаль, більше немає частинок. Бровар, мейс, занц. Ось така. Ось не можу її притулити, щоб було гарненько видно. Мейзанський. Бровар мейзанський. Ось такий з орликом гарненьким. В Олмуцу. Власність неспридажна. На жаль, побита. Є ще одна, але не знаю. Думаю, що також побита, тому що цілої навіть з-під вина немає. Ну, розкопую. Сьогодні, друзі, шок-контент. Одна краще другої. Пиво експортове, акційне, бровар. Ну і тут власність неспридажна. Одна. Ця мені, що з орликом була, на жаль, впала на неї цеглина і вона побилась. І ще одна викопав. Дивіться, який бровар. С. Блейхфелда Бачина. Ось така пляшечка, на жаль, також без горла. Ось. Ну, цю заберу, горло гарно обріжу і можна буде залишити хоча б так, як експонат. А цієї шкода, що на неї впало. Хотів також забрати, але нічого не вдієш вже. Ну, крихке, крихке, якби було ціла, то би не розбилось. Ось так, такі печальні знахідки. І є ще там скло, зараз розкопую, буду показувати, що там є. Друзі, це просто, не знаю, як це назвати. Не хочу висловлюватись, але погляньте. Знову ось вже зелена, не коричнева. В Львові. Ось така. Ось така була. Така сама, як оця. Але, на жаль, також без горла. Дивіться. Це в нас що? Це в нас зелена чи коричнева, не знаю. Не бачу, зараз протру трішки. Витрушу землю.
Здається, зелена, а ні, коричнева. Коричнева, а там та була зелена. Ось. Бровар Арцікс Карола Стефан в Живцю. Головний склад у Львові. J.O. Селен Френдсон. Ось така пляшечка, але знову без горла. Каже камрад, що ми вже близько, чим раз тим ціліші пляшки, що може все-таки тут трапиться якась гарненька розписана. Але пляшки погляньте. Просто топові пляшки і всі побиті, всі. Ну, нічого не вдієм. Копаємо далі, є ще скло. Товариство, ось слухайте. Ось цей звук, це звук печалі. Звук печалі, тому що дивіться. Знову, знову копаю і ось така бровар в окосімі. Окосім. Ось побитий знову. І львівська акційова. Також без горла. Погляньте, яка крутезна пляшечка. Ну як, відносно, але пляшечка могла би бути гарнесенька. На жаль, також ось без горла. Це вже тут одна, друга, третя. Одну я розбив, 4 пляшечки без горла. І ось стільки розписаних, побитих. Ось ще така, як я розбив, але темніша. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Шкода це визнавати, але смітник печальний, дуже печальний. Копаю далі, надіюсь, що хоч одненька буде ціла. Ну, поки що ось так. Товариство, погляньте, ще камрад ось тут копав, ось такі коричневі, ось такі також без горла. Ось дивіться, скільки пляшок і все побите. Ось Краков щось пише. Також все побите. Ось найціліші ось такі. А остальне все. Ось таке скло. Горілка, напевно, була. Чи що? Ну, що зробиш? Все побите, нічого ціленького. І посуд. Ось. І скло. Ось такі результати. На жаль, на жаль. Але маємо надію, що ще поталанить знайти щось. Хоча вже глибоко в цьому сумніваємось. Ось так, товариство.
Ну що ж, друзі, ось так ми сьогодні покопали. На жаль, ціленької пляшечки так і ми не знайшли. Самі бачили, все побите. Якесь прокляття. Ну, нічого не вдієш, не ми це побили, побили ще, напевно, в ті часи, або, можливо, їздила техніка та й подушила деякі пляшки. Можливо, трішки так, трішки так. Суть того не міняє. Пляшки побиті і, ну, не завжди буде вести. Везе час від часу, а часом трапляються ось такі печальні знахідки. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!